Starbreeze – це шведська студія, яка стала відома завдяки розробці шутерів нового покоління. Зокрема, компанія випустила чудовий Chronicles of Riddick, гідний Darkness і досить непоганий Syndicate. Тому дивно було дізнатися, що студія розробляє не шутер, а аркаду для цифрових магазинів. І як виявилось, незалежно від жанру, авторський почерк завжди можна відрізнити. Якщо взяти казковий світ Fable, музику з Journey і додати загадковості і меланхолійності від Dark Souls, то вийде нова гра від Starbreeze Studios Brothers: A Tale of Two Sons. З самого початку гра задає атмосфері відповідного відтінку. Молодший братик горює біля могили своєї матері і згадує, як не зміг її врятувати. Аж раптом сумні думки перериває крик старшого брата, який намагається укласти на візок хворого батька. Швидко освоївшись з нехитрим управлінням, ми відвозимо батька до місцевого цілителя. Втім, той виявляється безсилий допомогти. Проте розповідає про чудодійний засіб, знайти який за канонами казки можна лише на краю світу. Брати, зрозуміло, що одразу ж відправляються в далеку та складну подорож. Вся сюжетна лінія подається без будь-яких слів. Деякі фрази, що ми все-таки почуємо, вимовлятимуться на незрозумілій вигаданій мові, як це також реалізовано в Magicka. Тому інформація переважно передається візуально. Наприклад, один з братів показує старенькій бабці зображення ліків, на що вона тільки киває в бік далеких гір. У цьому плані Brothers чимось нагадує Journey. Це споглядання дивним чином чарує і заворожує. Протягом перших тридцяти хвилин перед очима ніби постає світ Fable. Мирні поселення, яскраві м'які фарби, мультиплікаційний стиль оточення та анімації. З часом середовище стає все більш похмурим. Ось брати опиняються в підземних володіннях тролів, згодом вони вибираються і потрапляють на кладовище прямо посеред ночі. Складається враження, що сценаристи не поспішають розповідати про світ гри, пропонуючи гравцям самостійно заповнити всі пробіли.
Hey, Hanna Horn, Sadi Hi. Horn.
Ja.
З упевненістю можна сказати, що Starbreeze вдалося створити дивовижну і таємничу атмосферу. Коли брати покидають рідне поселення, гра різко змінює настрій розповіді. Осторонь від дороги можна побачити персонажа, який ось-ось повіситься. І ми проходимо повз або стараємось його врятувати. Ми також натрапимо на чимало міні- та мікроісторій, які через візуальну складову передають наповнений зміст, як от згорілий будинок і два обвуглених тіла. Гра завжди залишатиме вибір пройти повз чи взяти участь. Медаль за ініціативу ви не отримаєте, а в разі байдужої бездіяльності і лаяти ніхто вас не буде. Робіть так, як вважаєте правильним.
Nai hon. Hon ata nai.
Brothers: A Tale of Two Sons володіє по-справжньому захоплюючим gameplay. Нудьгувати тут не доводиться ні секунди. Маючи у своєму арсеналі набір простих дій, Starbreeze зуміла створити досить таки багато унікальних цікавих ситуацій. Допомога брату – це одна з ключових особливостей gameplay. Брати мають допомагати один одному, щоб просуватися до мети. Старший брат виконує функцію силача і може тиснути на важелі, а молодший більш спритний, щоб пробиратися через грати. Поєднуючи їхні можливості, розробники в одиночному проекті створюють відчуття кооперативної гри. Нам доведеться дертися по урвищах, вирішувати головоломки і займатися альпінізмом. Тут навіть є битви з босами, але перемагати їх, звичайно, доведеться не силою, а розумом. Що цікаво, в консольних версіях гри один стікер геймпаду відповідає за дії одного брата, а інший за дії іншого. Якщо на хвильку зупинитись і глянути довкола, то можна помітити, наскільки захоплюючі у грі краєвиди. Нехай в технічному плані Brothers: A Tale of Two Sons досить проста, але часом вона малює чудові картини із скелястими горами або морозним степом. Чим ближче до кінця гри, тим більше ворожим стає оточення. В якийсь момент ловиш себе на думці, що подібні емоції були свого часу в Dark Souls. Та ж сама атмосфера недомовленості, журби і меланхолії. Історія ця сповнена смутком, проте в ній знайшлось місце і радісним хвилинам цієї захопливої і небезпечної пригоди. Отже, Starbreeze Studios однозначно нас здивувала. І вийшло це в них украй вдало. Захоплююча пригода примудряється зв'язати ненав'язливу механіку, різноманітні ситуації і зворушливу історію, подану виключно візуальними образами. Brothers: A Tale of Two Sons – це елегантна лірика, що зберігається у простоті гри. І що головне, у неї виходить достукатись до серця кожного гравця, викликавши найщиріші емоції.
Stop worrying about the things I can't control. Stop worrying about the dollars I don't know. I gotta stop worrying about the things I cannot know. But sometimes it feels so good. Oh.